Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись практикою з йоги, яку можна виконувати як зранку, так і ввечері. Вона така трохи повільна, щоб дати рух своєму тілу і зарядити трохи енергії. Тож почнемо. Сідаємо в зручне положення на півлотоса. Якщо важко триматись в цьому положенні, можна щось підкласти під сідниці. Маківкою тягнемось догори і розслабляємось. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Знову вдих, видих. Знаходимо всередині тишу, спокій, рівновагу. Намагаємось відгородити себе від купи-купи важливих справ і з комфортом і любов'ю до себе приділити цей час собі, зберігаючи повільне і рівне дихання. Нічого від себе не вимагаємо, налаштовуємось на те, що будемо насолоджуватись процесом і отримувати насолоду від того, що робимо. Потрохи розплющуємо очі і почнемо практику. Почнемо ми з кішки корови сидячи, робимо вдих і робимо прогин в спині, груди штовхаємо вперед. З видихом скруглюємо спину, підборіддя тягнемо до грудей, живіт підтягнутий, відчуваємо витяжіння в спині. Знову робимо вдих, прогин. Видих, скруглюємо спину, підтягуємо живіт. Знову робимо вдих, робимо прогин. І з видихом штовхаємо себе назад. І ще раз вдих, груди тягнемо вперед, видих, скруглюємо спину, повертаємось в нейтральне положення, вкладаємо ручки в різні сторони, робимо вдих, підіймаємо праву руку вверх і з видихом опускаємось в ліву сторону. Якщо саме зараз не дуже зручно повністю опуститись, ліву ручку можна тримати прямою. Груди відкриті і дивляться на стелю. Робимо вдих, підіймаємось, піднімаємо ліву ручку і з видихом опускаємось в праву сторону.
Обидві сідниці залишаються на підлозі, таз не перекошується, і ми не забуваємо дихати в цьому положенні. Повертаємось назад і зробимо трохи в динаміці. Нахиляємось спочатку ліворуч, потім праворуч, і все це ми робимо паралельно з диханням. Ліворуч, вдих підійнялись, видих опустились. Вдих підійнялись, видих опустились. І ще раз праворуч. І повертаємось в нейтральне положення. Через сторону підіймаємо ручки вверх, робимо вдих. І з видихом повертаємось праворуч. Це не буде дуже глибока скрутка, але її буде достатньо, щоб відчути тіло. Повертаємось в центр, підіймаємо ручки через сторону, робимо вдих. І з видихом повертаємось ліворуч. І продовжуємо дихати. Повертаємось в центр, опускаємо ручки вниз і переходимо в позицію на четвереньки. Коліна під стегнами, долоньки під плечима. І ми дамо трохи вільних рухів, слухаємо своє тіло, як воно зараз хоче порухатись, де йому більш потрібно потягнутись. Робимо декілька кіл в одну сторону, потім в іншу. І весь час слухаємо своє тіло. Знов повертаємось в позицію на четвереньки, спина в нейтральному положенні. Вкладаємо нашу ліву ручку на лікоть, права ручка залишається на місці. Підіймаємо праву ножку зігнуту в коліні і робимо декілька обертів. Розігріваємо тазостегновий суглоб. Ще три, два, один. І робимо в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Повертаємо ніжку назад і йдемо в позу дитини. Витягуємо спинку, розслабляємо стегна і дихаємо. Робимо вдих і обережно підіймаємось знов в позицію на четвереньки і повторюємо ці ж рухи на іншу сторону. Праву ручку вкладаємо на лікоть, підіймаємо ліву ніжку, зігнуту в коліні, і робимо п'ять обертів довкола стегна.
Не забуваємо дихати і міняємо сторону. Три, два і один. Повертаємо ніжку назад і знову йдемо в позу дитини. Стегна вкладаємо на п'яти, долоньки витягуємо вперед і відчуваємо витяжіння в спині. Робимо вдих і повертаємось в позицію на четвереньки. З цього положення ручками крокуємо вперед і з видихом опускаємо груди на підлогу. Поза цуценя. Розкриваємо груди, плечі і не забуваємо дихати в цьому положенні. Голову можна покласти на підборіддя або на чоло, як зручно. І намагаємось також розслабитись в цій позиції. Робимо вдих і обережно підіймаємось. Сідаємо на п'яти, знаходимо комфортне положення і трохи пропрацюємо стопи. Вкладаємо долоньки біля колін і будемо підіймати коліна до грудей, витягуючи наші підйоми. Один. Опускаємо коліна. І ще раз. Два. Опускаємо. І останній раз підіймаємо коліна до грудей і витягуємо підйоми. Чудово! Можна тепер підгорнути пальчики під себе і компенсувати попередню вправу. Сидимо на п'ятах і з вдохом через сторони підіймаємо ручки вгору. І з видихом через кактуса сильні активні руки розкриваємо назад і вниз. Скруглюємось з видихом і опускаємо ручки. Знову робимо вдих, підіймаємо ручки вгору, робимо видих і опускаємо ручки через сторони, з'єднуючи лопатки вниз повільно і робимо скруглення спини. Витягуємо спину, повертаємось знову в нейтральне положення і повторимо ще раз. Підіймаємо ручки, розкриваємо груди через кактуса вниз, опускаємо ручки і робимо скруглення спини. Добре витягуємо спину І повертаємось в нейтральне положення. Знову пропрацюємо ніжки, тому йдемо на четвереньки. Праве коліно тягнемо до грудей і викидуємо ножку вперед, роблячи напіввипад. Знаходимо зручне положення, баланс. І через сторону підіймаємо ручки вгору, робимо вдих. З видихом вкладаємо долоньки на коліно і сильними руками виштовхуємо себе вверх. Можна зробити невеличкий прогин, але він має йти за рахунок грудного відділу. Намагаємось не напружувати поперек і дихаємо в цьому положенні. За бажанням можна заплющити очі або дивитись вгору. Робимо видих, повертаємо долоньки на підлогу і з цього положення штовхаємо таз назад, натягуючи праву ногу, стопа на себе, коліно підтягнуте. І в цьому положенні головне, щоб була рівна спина. Тому якщо важко триматись, коли ручки на підлозі, можна щось під них підкласти або спертись на ногу. І ми знаходимо або опору, або баланс, і тримаємось в цьому положенні, продовжуючи дихати. Обережно повертаємо ручки на підлогу до ноги. Знову йдемо на піввипад. Ручки ставимо по центру, а правою стопою крокуємо до краю килимка або до краю чогось, на чому ви займаєтесь. І знаходимо положення ящірки. Можна залишитись на прямих руках, а можна опуститись на лікті. Знаходимо зручне і комфортне положення і продовжуємо дихати. Практика сьогодні тягуча, тому ми затримуємось в деяких позиціях надовше. Повертаємось назад, встаємо на ручки і обережно забираємо праву ніжку назад. Штовхаємо таз назад і рухаємо ним праворуч і ліворуч, компенсуючи попередню вправу. І повторюємо на іншу сторону. Встаємо на четвереньки, виштовхуємо ліву ніжку вперед, знаходимо баланс і зручне положення. Робимо вдих, підіймаємо ручки догори, з видихом опускаємо їх на ліве коліно і сильними руками виштовхуємо себе. Робимо невеличкий прогин в спині за рахунок грудного відділу.
І затримуємось в цьому положенні, продовжуючи дихати. Можна піти трішки глибше в випад, можна залишитись так. Слухаємо своє тіло, відчуваємо, що ми зараз хочемо і можемо. Робимо видих і обережно повертаємо долоньки на підлогу, штовхаємо таз назад і натягуємо ліву ніжку. Активна нога, активна стопа, рівна спина. Знову ж таки, або спираємось на щось допоміжне. В мене нічого сьогодні немає, тому я спираюсь на ногу. І дихаємо в цьому положенні. М'яко і обережно повертаємось назад, встановлюємо долоньки по центру і лівою ногою крокуємо ліворуч на край килимка. Можна залишитись так з ручками прямими, а можна піти на лікті, зробивши більш глибокий випад. І ми затримуємось в цьому положенні, дихаємо рівномірно, спокійно, не відволікаємось на щось зайве, повертаємо увагу до себе і до свого тіла. Робимо вдих і обережно підіймаємось на ручки, якщо стояли на ліктях, і повертаємо ліву ніжку назад. Сідаємо на п'яти і трохи порухаємо таз ліворуч, праворуч, компенсуючи попередню вправу. Відчуваємо, як зараз почуваються наші стегна і тазостегнові суглоби. Ніяк не оцінюємо, просто відчуваємо. Розкриваємо коліна на ширину килимка, долоньками крокуємо вперед і йдемо в позу дитини. Більш глибоку. Таз залишається на п'ятах, ручки весь час тягнуться вперед, і ми весь час відчуваємо витяжіння в спині. Тобто ми не просто лежимо, розслабляємось, можна, звісно, просто полежати, але буде краще, якщо ми будемо витягувати в цей час спину. І дихаємо в цьому положенні. Робимо вдих, повертаємось на четвереньки. І з цієї позиції ми будемо вкладати на підлогу коліна, груди, підборіддя.
Робимо ще раз вдих і з видихом йдемо вниз. Коліна, груди, підборіддя, лікті назад, поруч з тілом. І звідси з вдохом виходимо в собаку мордою вверх, витягуємось. І з видихом йдемо в собаку мордою вниз. І додамо трохи руху. Переминаємо ніжки справа наліво, відчуваємо витяжіння. І або так продовжуємо, або, якщо є бажання, можна зафіксувати собаку мордою вниз. Далі робимо вдих і перекатуємось обережно в планку. І з видихом повертаємось собаку мордою вниз. Знову робимо вдих і перекатуємось в планку. З видихом йдемо в собаку мордою вниз. І повторимо ще раз планка і собака. Далі обережно крокуємо ніжками до долоньок. Розслабляємось і стикаємо вниз. Коліна можуть бути м'якими, спинка рівна. І з вдохом ми починаємо повільно підійматись вгору, хребет за хребцем, підіймаємо ручки, витягуємось і з видихом знов опускаємось вниз. Знову розслабляємо шию, рівна спина, м'які коліна, дихаємо в цьому положенні. І далі трішки розставляємо ноги на ширині ширше, ніж стегна, і сідаємо в маласану. Лікті штовхають коліна, розкриваємо таз, витягуємось маківкою догори і дихаємо в цьому положенні. Якщо раптом в цьому положенні не дуже комфортно, можна щось підкласти під стегна і на чомусь сидіти. Продовжуємо дихати, розкриваємо таз і обережно сідаємо на килимок. Витягуємо ніжки вперед, ними можна трохи порухати, поворушити, потрусити, розслабити. І ми вкладаємо праву стопу біля внутрішньої поверхні лівої ноги. Знаходимо зручне положення, робимо вдих і тягнемось грудьми до лівого коліна. Стопа активна, ножка підтягнута.
І головне, щоб в нас була рівна спина, не скруглюємось в попереку і весь час витягуємо себе вперед. Підіймаємось, коліно правої ноги розгортаємо в сторону, підіймаємо ручки, робимо вдих і з видихом опускаємось до лівої ноги. Ліву ручку можна покласти на підлогу, правою тягнемось вверх, розкриваємо груди і відчуваємо витяжіння в правому боці. Дихаємо в цьому положенні, не замираємо. Підіймаємось вгору, складаємо ножки в метелика. Можна трохи порухатись, затриматись в цьому положенні. Додатково розкриваємо тазостегнові суглоби і будемо повторювати на іншу сторону. Витягуємо праву ніжку, ліву вкладаємо біля внутрішньої поверхні стегна і з видихом опускаємось до правої ноги. Настільки, наскільки це сьогодні можливо, наскільки ви відчуваєте, що вам потрібно це. Права стопа активно і тягнеться вверх на себе, коліно також активне, і ми дихаємо в цьому положенні. Якщо ви відчуваєте, що живіт лежить на нозі, можна повністю опуститись вниз. І з вдохом повертаємось назад. Розкриваємо ліве коліно в ліву сторону. З вдохом підіймаємо ручки догори, збираємо їх за головою і правим ліктем опускаємось до правого коліна. Опускаємо ручку на підлогу і ліву ручку тягнемо вверх. Розкриваємо груди і відчуваємо витяжіння в лівому боці. Дихаємо в цьому положенні і обережно підіймаємось назад. Сідаємо на сіднички, витягуємо ножки і хребет за хребцем повільно, обережно опускаємось на спинку. Підтягуємо коліна до грудей. І можна покачатись ліворуч і праворуч, роблячи собі такий самий масаж спини. Відчуваємо розслаблення.
І далі тримаємо праву ніжку в коліні біля грудей, а ліву опускаємо на підлогу. І ми зробимо невеличкі скрутки. Лівою рукою беремось за праве коліно, праву долоньку вкладаємо на підлогу, дивимось на праву долоньку і з видихом обережно опускаємо праве коліно в ліву сторону. Максимально тут розслабляємось, нічого не зажимаємо і дихаємо. Робимо вдих, повертаємось назад, міняємо ножки, ліве коліно до грудей, права ножка на підлогу, правою ручкою беремось за ліве коліно і з видихом опускаємо його на підлогу. Ліва ручка в сторону, долонькою до підлоги і дивимось на неї. Дихаємо в цьому положенні, відчуваємо приємну скрутку. І з вдохом обережно м'яко повертаємось назад. Витягуємо обидві ніжки на підлогу, ручки переводимо над головою і активно, сильно розтягуємо себе в різні сторони. Розслабились. І ще раз активно, сильно витягуємо себе в різні сторони, підтягуємо живіт і розслабляємось. І ще раз витягаємось і розслабляємось. Можна залишитись в цьому положенні, лежачи на підлозі, а можна обережно через сторону піднятись, знайти себе в напівлотосі або в будь-якому зручному положенні. Долоньки можна залишити на колінах, або покласти їх на груди, або на масте, або на живіт. Де вам зараз хочеться більше тепла, туди їх і вкладаємо. І трохи заспокоїмось, повертаємо собі своє дихання, розслабляємо тіло, робимо повільний вдих, видих і переводимо дихання в нейтральне положення, фонове таке положення, природнє своє дихання, не підлаштовуємо темп, просто дихаємо.
Знову знаходимо всередині себе спокій, рівновагу, порівнюємо свій стан до практики, після, ніяк його не оцінюємо, просто порівнюємо і фіксуємо це в собі. І на цьому етапі можна подякувати собі, подякувати своєму тілу за те, що воно сьогодні рухалось, за те, що воно у вас є, подякувати собі за те, що приділили йому увагу, приділили собі увагу і, можливо, м'яко нагадати собі, що ви в себе є, і цього достатньо для того, щоб впоратись. І ще раз через сторону підіймаємо ручки вгору, робимо вдих, опускаємо долоньки до грудей намасте. І я дуже дякую вам за цей час, який ви провели зі мною. Дякую вам за підтримку. Сподіваюсь, практика вам сподобалась. І я бажаю вам гарного дня. І до зустрічі в нових днях. Пока!